Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде в відеогляді нова, але і не дуже нова модель. Це Скаут ТУ 254. По ходу справи будемо розбиратися, чому він не дуже новий. Він новий для обивателя, а не дуже новий для тих, хто слідкує за новинами. Почнемо з мотору. Мотор тут КМ 385, трьохциліндровий, 1,5-літровий двигун. Звичайний, в принципі, зараз такі ставляться вже на всіх тракторах. Передні мости у нас редукторно-портального типу, посилена передня частина йде. Є гідропідсилювач керма, він встановлений з захисною такою оболонкою. Є противоваги на передньому мості і на задніх колесах, соответственно, теж вони є. Резину цей трактор отримав 7,5 на 16 передні колеса і 11,2 на 24 задні колеса. Задня частина у нас повноцінна вже від такого більш посиленого трактору, скажімо так, тому що вона має два окремих гідроциліндри, ось бачимо. Тобто грузопідйомність такого тракторця буде вища, ніж у звичайних моделях на один гідроциліндр. Таким можна підіймати до 600 кг. Клешні у нас Т-образні, звичайні, в принципі, по довжині нічим не відрізняються від його попередніх моделей, тому на цьому зупинятися не будемо. Є додатковий гідророзподілювач, що дає нам змогу користуватися одразу двома додатковими обладнаннями від гідравліки, від мастила. Да? Встановлена плашка під номери, тобто можна ставити їх на облік, номери чіпляти і все буде окей. Із відозмін поставили такий от новий діодний ліхтар заднього бачення, да, щоб вам було ззаду ввечері краще працювати. Це у нас управління гідровиходами, це у нас гідравліка, під'єднання повного приводу, 4 коробка плюс 1, повишення пониження передачі. Ось плашечка показує, як цим правильно користуватись, тому що на момент приходу тут така, от бачите, від реверсної КПП куліса намальована. Автомобільного типу у нас приборна панель, сидіння звичайне, є пасок безпеки, але сидінька таке звичайне, чесно кажучи, хоч би підлокотнички додали, мені не вистачає хоча б цього. Крила потужні, нормальні, ручка досить непогано тримається, тобто ніякої бовтанки, шатанки немає. Як ви побачили, вже рівна повністю підлога, обшита частина, заливна горловина тут зроблена як на кентаврах 504. Тобто підіймати капот не треба, заливаєте прямо в частину, яка у нас приборною панелью являється. Трішки відозмінений чомусь повітряно-мастильний фільтр. Верхушку поміняли, була така біленька, гарна, а зробили чорну, негарну і менше. Не знаю, на що вони так зробили, але воно як є. Підножка є як з однієї сторони, Так і з другої її немає, як бачимо. Це погано, звичайно. Краще б вони були з двох сторін. Так, маса у нас нормальна. Тут обв'язка стандартна, два насоси, стартер, генератор. В принципі, нічого примічательного. Так, по ціні. Такий коштує 6 тисяч доларів. Доставочку можемо зробити по всій Україні безкоштовно, без передоплати. Трактори ці нові, але якщо ви дивились на нашому каналі, ви зрозумієте, що це просто один в один, тільки з іншим капотом, Fighter ТУ 254. Це просто однакові трактори, вони однаково коштують, але є одна відмінність. Ну, дві, ладно. Це, по-перше, назва, капот сам, да, і на файтері у нас заливна горловина йде під капотом, а тут все ж таки спереду. А так, це, в принципі, по характеристиках буде такий самий трактор. Сам трактор досить непоганий, сконструйований він дуже гарно, тобто питань по ньому немає. Навіска працює чітко, передній привод гребе чітко, гідропідсилювач працює чітко, тобто, ну, нюансів немає. Плюс КМ-двигун — це завжди плюс, це завжди в радість. Доставити можемо за попереднім замовленням, набирайте менеджера, який бачите на екрані номер, або лишаєте замовлення на нашому сайті, ми завжди раді, можемо поспілкуватись, підказати вам, скинути характеристики і так далі. Чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.